Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. І ось я підходжу до нашого ставка, до копанки. То ви бачили його в осінньому наряді, а це вже, можна так сказати, вже зимовий наряд, вже сніжок випав. Я бачу, вода ще не замерзла. Ще льоду, може, є тоненький. Оце такий вигляд. Гарна погода сонячна сьогодні. І ми зараз подивимося, що тут робиться. Рівень ставка вже набагато піднявся, якщо зрівнювати з тим, що раніше було. А отут ось, бачите, де пусте місце, де оце такі верби ростуть. Тут ось колись було декілька домів, вже не пам'ятаю, чи три, чи чотири. Але ж як піднявся рівень ставка, і тут низину йшли дощі, образувалося таке в огородах озеро, і вода не, не впитувала земля. І була аварійна ситуація. Ну, людям тоді повидавали квартири. І тут уже домів вже і признаків нема. Получили у п'ятиповерхівках квартири декілька сімей. Ну, а це така наша копанка в зимовому наряді. Трохи тут зону відпочинку там на тому боці роби, зробили, покращили умови, щоб люди могли відпочити. Ну, тут тоненький льод є. Трошки замерзло. Трохи замерзло. Ну, це іві. Я не знаю, скільки їм років. Давно-давно, колись з тих верхівок пригали хлопці в воду. Сонце світить прямо в очі. Може, десь щось не так зняв, вибачаюсь. Отак. Ну, раніше тут гуло, людей було багато, і школярів, і дорослих. Хто на коньках, хто з бугрів на ставок вилітав на лижах, на санчатах, рибаки, люди мотиль мили на рибалку. Да.
І лунки були, і хокей гуляли. Весело трохи було. Ну, зараз тиша. Всі в інтернеті сидять. І не виганиш. Без, без інтернету нікуди. Ну, звісно, штука не, не плоха, вона допомагає багато. Але ж і свіже повітря теж багато на здоров'я корисного дає. Помню, ганяли. Та й боліли ж менше. І мокрі приходили, і заморожені приходили додому. Всякого бувало. Ну, оце тут трохи благоустроїли нам. Зараз спустимося, подивимося. Отак, спустилися скользковато. Сніжок. Ой! Бачите, чуть-чуть аварія у мене не случилась. О, вже рівень води піднявся, підмочив дуб, і дуб упав. Так потихеньку ставок і забирає місце, місце у ліса. Ну, а тому що, мабуть, там труби не почищені вже, мабуть, давно. Переливу на той бік греблі немає, і ставок розростається в ширину і в довжину. Ну, оце тут гойдалку таку зробили для дітей. Така гойдалочка. Там е, площадка для гри волейбола. А тут вони зайняли так затишно, сонце пригріває, тепло, як весною. Столики тут зробили для відпочинку. О, бачите, тут ще хтось і намагався покататися на санчатах. Сліди є з горки. Раніше тут витопчено було, та й там трохи витовк. Скільки б який снігу багато не було, лижню робиш, на санках катаєшся, то вичухруєш до самої землі, до самого листя. Ось така в нас тут обстановка, природа, столики, бачите, альтаночка така, де можна посидіти теж також. Добре зробили для людей, для відпочинку. Молодці. Там на мостик, вон, бачите, такий мостик.
Ну, скоро льод покрепче, поки не тоненький. Оце така альтаночка. Ну, то місце, де можна приготувати шашлики. Ой. Отак. Та, скільки тут приємних спогадів. Да, все дитинство тут проходило в цих місцях. І рибу ловили, і купалися. Що тільки тут цілими днями пропадали. Я ж говорю, тут на ставку взимку хокей ганяли, на лижах каталися з, з бугрів, скільки синяків, скільки лиж поломаних, бо між, між деревами ганяли. А там, то за греблею, там площадка була, трава зелена, то влітку футбола. Все було весело. Жизнь, життя кипіло тут. Ну, а зараз, звісно, трохи не так. Ну нічого. Ну, все. Стежки є, хтось же ж ходив в ліс. Отак. От така краса. Бувало, що з того боку вже сонце пригріває, льод розставав, на, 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 зайти неможливо було. Ну, на середині ще льод товстий, то щоб пограти зайти до хокей, то заходили на цей бік і заходили з цього бік, боку. О, яка собака пробігла, сліди які. Ніж які. Вже собачка здоровенька. І заходили з цього боку. О, тут все більше і більше провалюється, провалля робиться. Так званий нами називали тут маленький пісочок. Тут дно піщане було, і це ми тут купалися. І вже земля осипається, осипається далі. Все більше і більше. Скоро забере і цей островок з деревами.
Так. Ну що, любі друзі, всім, кому сподобалось наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з задоволенням відповімо. Розповсюджуйте, розповсюджуйте відео в соцмережах. Заходьте на ефіри, які відбуваються по суботам о вісімнадцятій годині. Ми будемо дуже раді вас чути і бачити. А всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого, миру, спокою. До нових зустрічей. Всім пока-пока.